Вже скоро, зовсім скоро. Вона буде неймовірна. Лишилось трішки зачекати. Зовсім трішки. Ну чому так довго? Ну скільки ж можна чекати?
Доброго дня.
Доброго дня.
Ось ваша донечка, вже пора її годувати.
О, ні, о, ні. Не вона. Тільки не вона. Це Нача.
Це саме ваш, це саме ваша донечка.
Ні, не, не така. Вона має бути Нача.
Диві...
Моя.
Дивіться, очі, посміхається. Ви справитесь, ви сильна. Вірте в це.
Моя. Моя.
Доброго дня. Ой, яка у вас гарна дівчинка. Привіт, малеча. У мене син. Я теж маю такий досвід. Давайте будемо діяти разом. Я допоможу прийняти вам цю ситуацію. І все буде добре.
Є надія. Ну чому ж ти не їси? Чому ж ти не слухаєшся? Чому ж ти не слухняна така? Я ж все роблю для тебе. Я ж тебе так люблю. Донечка підростає. Мені дали надію, а я хвора і самотня. Що буде з моєю дитиною, коли мене не буде поруч?
Прошу. Добрий день. Так. Ольга Тарасівна, що за коменти?
Які коменти?
В телефоні.
А, в Фейсбуці?
Так. Що це за батьки?
Вибачте, працюємо. Працюємо, будуть видалені.
Постарайтеся, розберіться з ними.
Але я вперті.
Прошу.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Майданчик для дітей з особливими потребами можливий?
Ну, ми постараємося. Прийдіть, будь ласка, через тиждень. Будемо вирішувати.
Добре, дякую, до побачення.
Щасливо.
Вибачте, бачите, стараюся. Дуже вперто.
Вирішуйте.
Незадоволена.
Вирішуйте.
Будемо, будемо, вибачте.
До побачення. Прошу.
Добрий день. Добрий день. Я не одна.
Добрий день.
Підписи назбирали на майданчик для дітей з інвалідністю в нашому закладі. Чи можливий цей майданчик?
Розумію. Постараємося.
Знову?
Розглянемо через місяць.
Що буде з моєю дитиною, коли її не буде поряд?
О, привіт, Таня.
Привіт, Люда. Як ти?
Та складно. Доньці тридцять п'ять. Пересувається на кріслі колісному, а я вже втомилася, сил немає, не, не можу їй вже допомогти. От прийшла вирішити на проблему.
Моєму теж вісімнадцять, сидить дома і також потребує догляду, також проблема. Може, вирішимо?
Давай спробуємо.
Крісла колісні замовили,
О, вже йде.
Доброго
Доброго дня вам!
профінансовано.
дня! Доброго дня!
Доброго дня.
Прийшли до вас по допомогу.
Допоможіть нам.
Чим я можу допомогти вам?
Ми б хотіли, щоб створився центр по догляду для молоді.
Вибачте, в нас на це зараз немає коштів.
Денний центр.
А що нам зробити, щоб були кошти?
Не передбачено в бюджеті.
Що будемо робити?
У Львові ж є такі центри.
Будь ласка, немає фінансування. До побачення.
Що буде з моєю дитиною, коли мене не буде поруч?